Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо математичними сніжинками. Розгляньте та скажіть, скільки всього ялинок? Скільки всього дзвіночків? Скільки всього новорічних іграшок? Які геометричні фігури зображені на рукавичках? Слідкуйте за стрілочкою та називайте. Звірята зібралися у лісі. Давайте їх порахуємо. Хто сидить на дереві? Скільки всього сидить на дереві білочок? Скільки всього білочок сидить під деревом? А хто спостерігає за білочками? Скільки всього лисичок? Сашка та Ольга прикрашили ялинку до новорічних свят. Дітки, скажіть, які цифри заховалися? Яка цифра жовтого кольору заховалася? Яка цифра синього кольору заховалася на ялинці? Яка цифра червоного кольору заховалася на ялинці? Яка геометрична фігура зображена на ялинці жовтого кольору? Яка геометрична фігура зображена на ялинці червоного кольору? Скажіть, де заховався зайчик? Де сидить снігур? Хто сидить біля ялиночки? Де знаходиться сонечко? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!